Шихвер рветься. Він кричить на мене, ти не йди туди, через те, що воно може упасти. Оце тут дрова були, це нема нічого.
Мешканка Бурині Варвара Шубенко показує сарай, в якому згоріли її 15 курей, 20 каченят і коза. Жінка говорить, собака встиг втікти і врятувався.
Біля гаража був сінник, ну, для кози. Ну, отам же сіно було, воно зайнялося, там були уті біля того ще утята, я не знаю, чи вони поперескакували, чи як вони там. Собака, мабуть, контужений він. Він одервався, ну я його стану гукати, а він ні. Коза там у самому послідньому, вона кричала, дуже кричала. Отут курі були, так вони погоріли там. Воно ж якби не дуже горіло, друге діло, яке я б сюди й не добігла.
Пані Варвара говорить, перед вибухом вона спала, так як заморилася, обробляючи городи.
Минут за 10 чи за 20 сниться сон, що ми наче летить оцей безпілотник, чи як його називають, отакого летить. І батьки мої вже, вони померли вже у 89-му році ще. І мені воно наче, як зайшла в сарай, а там балки лежать. Я кричу, що шахед летить, тікайте, бо воно зараз буде падати. Дід мене буде, каже, тобі, мабуть, щось сниться. А я кажу, мені такий сон страшний, кажу, приснився. І через минуту це воно прилетіло.
Вибуховою хвилею, розповідає пані Варвара, пошкоджений дах, його намагаються відремонтувати.
Оце всі, оце що тут, оце мої діти. Оце всі, всі допомагають. Спасибо добрим людям. Із Конотопа одні і психологи були із Конотопа. Тоді скора приїжджала, міліція зразу приїхала, одні, другі, люди поприбігали, дуже багато людей поприбігало. Ну ніхто не мог його загасити через те, що світу не стало, води немає.
Удар російського шахеда стався близько другої години ночі, говорить заступник Буринського міського голови Юрій Дириколенко.
У 15 хвилин третьої ночі там вже працювали ДСНСники, тушили пожежу. Було загорання хоздвору. Будинок, на щастя, не постраждав, тільки кришу зняло шифер. Людина, жіночка, яка там мешкає, у неї був шок, але вона не постраждала.
За словами Юрія Дириколенка, міська рада надала матеріали для ремонту будинку.
Зранку були виділені матеріали, шифер, брус, гвозді, те, що потрібно було, зразу завезли. Роботи ведуться, убираються, криша ремонтується. Сьогодні криша буде закінчена робота, а Мусор там фільтрується, отлажується, потім наша техніка приїде з міської ради і все там вивезе.
Вибуховою хвилею, додає Юрій Дириколенко, ще в кількох будинках на цій вулиці вибиті вікна. Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Сумщина.